Всім привіт! Ми вже вдома. І що? Кажи всім привіт, Артур.
Всем привет.
Тебе не бачу. О.
Я играю кусками.
Сестричка до тебе приїхала, да? Ти хотів сказати?
Да.
Нравится тобі сестричка?
Угу.
В общем, решила я вам показать, рассказать, э, що надо брать з собою в роддом. Бо я хотіла сначала изначально снять, розказати, а потім думаю, спочатку родю і розкажу, що мені пригодилося, що, що не пригодилося, бо я рожала останній раз Артура аж п'ять років назад і во Вроцлаві. Поэтому тут по-другому трошки. В общем, розкажу вам, що мені понадобилося і що треба з собою взяти. Сейчас камеру. В общем, естественно, це вода. Обязательно. Вот. Э, не газована. Бо там води нема вообще. Потом я брала з собою чашку, ложку обязательно, потому що, ну, щоб собі зробити там чай чи каву, чи що-нибудь, е, то таке надо. Тапки в душі купатися обязательно, теж резинові. Памперси для малої, чи, ну, для дитини. Тому що вони там, коли ти рожаєш, вони там спочатку свої одягають, але потім все одно тобі треба буде свої. Артур, этот, э, влажні салфетки обязательно тоже вони беруть, там, витирають, протирають там і так далі. Даже не то, що там э, надо тобі, наприклад, там э, жопу витирати там малі, наприклад, чи там. А вони приходять і, короче, надо салфетки. Потім олійка, щоб як жопку миєш там, то протирати, щоб цей, ну, короче, олійка, чи там хто в присипку бере, хто що. Я брала ще на всякий случай емоліум, але він мені не пригодився. Олійка. Одну олійку і все. Ночнушки, значить, одна должна бути по-любому та, в якій ти рожаєш, а друга е, та, е, в якій ти потім після родів переодінешся і будеш ходити. Ну, я би, наприклад, це так, як мене сьогодні виписали, на слідуючий день сразу після родів, е, то якщо ви там будете дня три, ну, то лучше тоді три ночнушки брати. Тому що в одній той, що рожаєш, вона буде вся вимазана сразу після родів. Друга ти одінеш, один день, там, два походиш і вже треба буде переодіватися. Тобто треба буде чиста, третя. От.
Дальше. Ось, кстати, стирка. Носки там. Одноразові труселя. Вони продаються в Росмані. Е, після родів е, надо обязательно тоже. Потом, ну, я взяла і такі одноразові, і обичні. Ну, у мене, наприклад, не обільні там кровотечення, наприклад, то вчора там мені ще треба були ці післяродові ці прокладки. Тоже обязательно надо. То я не знаю, скільки їх там, штуки три, може, чотири использовала. І все. І сьогодні я вже оділа нормальні обичні труселя і нормальну обичну прокладку. То есть обичні прокладки тоже надо взять. Е, потом малі одежу переодіться. Вони там, короче, ну, одівають в своє. Але потім все равно, ну, я ж, наприклад, у них нічого не забирала. Я потім переоділа е, малу і все, в своє. Вот. Там якісь штаніки, носочки, чи там спьошки, чи ползунки. Ну, короче, там уже дивіться на своє усмотрение, що ви хочете одіти свою дитину. Шапочка теж обов'язково должна бути. Перший день після родів вони взагалі їх кутають, як не знаю, що в двадцять п'ять пільонок. Зарядка, розчоска. Обязательно.
Ёска.
Ну, це ложечка де, до чашки.
Угу. И смочек.
Це там чай чи кофе.
И смочек.
Ну, кофе, звісно, вам не можна пити. Чай, сахар там.
И смочек.
Це сося, да, соска.
Ко. До смочек.
Короче, е, е, купили, я протупіла.
Кого? Кого? Это кого?
Я думала чогось, що, ну, мені, наприклад, з Артуром не понадобилися соски в перші дні, як я родила. Тут вийшло так, що я щось подумала, що з сосками на груді все буде нормально. Ну, короче, в итоге вона так всмокче, що у мене, я не взяла мазь, і, короче, у мене всі, вся грудь, короче, болить от, от її з цього, от її сосання, що сьогодні мені привіз уже Томик мазь, але, ну, вже і так додому приїхали, то підожди, то цей. Але лучше я вам советую мазь взять сразу с собой и после каждого кормления мазать э, мазью, потому що може бути біда, як у мене. І соску теж взяти, тому що вона все одно не должна постійно смоктати сіську. Даже, даже в перший день. Ну, от вона мене посмоктала, блін, і аж чуть ли вавки не осталися на сосках. Та тепер я, вона як починає її смоктати сіську, то впісяться можна просто. Дальше.
Е, кстати, оці одноразові пільонки, подклади такі. Тоже під себе обов'язково надо. Вони там, конечно, тоже дають, но я купила і ще з собою принесла. І, по-моєму, даже в списку написано, що подклади надо з собою мати. Тому що після родів е, ви лягаєте на постіль, може пройти через прокладку і так далі. А якщо ще кесарево, так там взагалі кров тече, летить з усіх сторон. Коротше, е, полотенце я брала два, одне таке менше, маленьке, руки там витирати і, і е, лицо там, наприклад, а друге велике для купання, наприклад. В стірку треба кинути. Вот. Це ці там спонжики, я ними протирала этот, ну, Алки жопку там і, і ці ручки. Потім мильно-рильне. Короче, це, е, я не пам'ятаю, чи я вам показувала вже чи ні. Короче, в Росмані я накупляла такі в мале, все в маленьких бутилочках. Якщо отак подивитися. Щас. Ось моя рука, ось бутилочка з шампуню. Воно все дуже міні, короче, все маленьке. Шампунь, е, зубна паста, преспірант, там е, цей, гігієнічні салфетки, гель для душа, це полоскать в роті, е, ушні палочки, е, свічки, кстати, ці гліцеринові після родів, щоб вам лучше по-большому в туалет ходити, зубна щётка. От. Що тут? Гігієнічну помаду треба з собою мати. Брала ножнички малі ногті обрізати, побачила е, педіатр, сказала, не можна три місяці, до трьох місяців дитині обрізати ногті. Кажу, які три місяці? Кажу, извините, я взагалі-то не, ну, якби не, першу, не першу дитину вже рожаю. Я Артуру в роддомі, як тільки родила, в перший день пообрізала ногті. Вони ж не, не і ці, і, Артур, не трогай. І оці е, царапки, анті, оці антицарапки, щоб не поцарапатися на, на, на руки. Тоже не треба, вона хай е, цей, трогає себе за лицо, ізучає себе там, що то нос, що то там рот, чи вушка, чи так. Так вона себе поцарапає. В неї ногті, кажу, такі, що френч можна малювати. Ні, так в неї ж не такі гострі ногті, як, як у нас. Наскільки я знаю, у них ногті як лезвія, ще гостріші, а шкурочка, кожа на, на щочках, яка тоненька, вона себе сразу поцарапає. Ну, коротше, Кожний по-разному каже. В общем, це Томик мені соски привіз сьогодні, розпаковував, мусор мені поставляв тут. Потім я ще брала з собою таке печенье безвкусне Марія, там, наприклад, е- з маслом, ну, щоб молочко там було те, те саме, або теж там, або до чаю вообще просто, бо не кожну ж минуту тобі там дають їсти. Це теж крем я брала для лица свій просто. Це вже там теж на своє усмотрение хто що. І дальше обрабатывать пупик тоже палка двух концов. Я, например, як Артура рожала, то е, був окцені, ок, октенісепт, оцей треба було купляти, пшикати. Спочатку промиваєш соль фізіологічна в таких этих бутилочках, короче. Вот. І потім пшикаєш, е, це типа заживляє рани, окце, октенісепт оцей. І все, це пупік обрабатувати. А сьогодні мені сказали тут в больниці, що не, це на вже на крайній случай, але взагалі хватить тільки просто мити водою з милом і все. Я ще такого не чула, але, ну, не знаю. Сказала, що даже, ну, води з милом, ну, типа, достаточно, коли будеш купати, то того достаточно. Не обов'язково обрабатувати оцим од ран на рани, типа.
Мам, буби собі курку.
Ну, не знаю. Підожди, пожалуйста. А вот. Все, такого більше нічого мені не понадобилося. Тобто, даже там одежа їхня, пільонки їхні. Е, ну, я, звісно, брала там з собою пільоночку, але вона мені не пригодилась, бо в них там дуже багато пільонок, вони її перший день накутали так, що там двадцять штук тих пільонок і оцей м, рожик. Та оцей треугол, конверт оцей, господі, теж у них там є. Е, ну, у мене теж ж був свій, нафіг я його купляла. Ну, тим не менее, вона в мене, я її переоділа в свою одежу і цей, ну, в нашу, що я її купляла. І в, в, в свій оцей же ж конверт її заворачувала, і воно як одіялко, і було тепленько, і все. Ну, то есть удобно, в принципі, було. Але забирали ми її, звісно, в креслі і в комбінезоні. Вот. Так що, в принципі, і все. Більше з собою нічого такого можна не брати. Ну, єдине, що, звісно, їда, е, ну, в кожного свої вкуси і, ну, наприклад, після родів дієта должна бути, а некоторі продукти вони приносять такі, що, ну, не можна кормящій мамі. Я таке, ну, там, суп, наприклад, я родила, прийшла в палату, у мене на тумбочці вже стояло, стояв суп з, з брокколі, це капуста, одне пуче. Ну, я не рискнула їсти, наприклад. Хоч і там в мене молока, то перші дні там толком вже ж нема нічого.
Але все одно я не рискнула. Е, Поэтому там, ну, то есть от, от мінус от обіда вже мінус суп. Остає, осталася там якась кашка з, з морквою і з, з м'яском, ну, наприклад, там з підливою з якоюсь там у них щось таке було. От. Але все одно, ну, то есть, чи будете ви наїдатися, чи не будете. Ну, коротше, я дзвонила до мами, мама мені приносила е, вчора їсти в больницю. Я нормально поїла і все. От. Ну, а так, в принципі, якщо є якісь будуть вопроси, пишіть в коментарях, і я буду вам відповідати. Може, я щось забула сказати. Ну, ось ще з сумки я витягнула все, що в мене було. В принципі, нічого більше такого лишнього не, ну, чи щось, може, забула, не знаю. Саме головне, в принципі, я вроді би як сказала, що треба для дитини, що треба, от, памперси, влажні салфетки, мильно-рильне, це, естественно, зарядка, расческа, тапочки купатися, обрабатувати пуп, одноразові труси, прокладки післяродові і обичні, обрабатувати пупік, а це ж тільки що сказала, одноразові пільонки під себе, три ночнушки, одежа для дитини, носочки, обичні труси. І вроді би все. Ну і вода. Без води взагалі никак. Вообще, як я рожала в роддомі в Вроцлаві, на роди з собою треба було брати е, бутилку води, оцю з кришкою, ця не, не капка, що не відкручується, а відкривається. І, типа, п'єш, ну, коротше, воно не розливалося. І гігієнічну помаду мазать губи. Тобто в время схваток, короче, оце поки там туди-сюди, щоб була вода нуль сімдесят п'ять пить, бо треба, щоб було води багато в організмі. І цей. І мазать губи, бо пересихають, потім будуть лопатися. От. Ну і мазь для сосків, гліцеринові свічки, бо в туалет, щоб потім ходити нормально після родів. Сосю. Ну і комбінезон дитині на, на виход із больниці. А так, вроді би, все. Так що така сумка в роддом.